Вітаю вас, друзі. Я Олексій Бурлаков. І ми будемо говорити про протести в Польщі і до чого все це насправді йде. Насправді це не тільки про Україну і це не тільки про Росію. Більшою мірою, звісно, це той важіль, який залишає Росія для себе, але це ще й про внутрішньопольські відносини і про внутрішньопольську політику. Але перед тим давайте все ж таки зрозуміємо, що відбувається. Відбуваються перемовини між Україною та Польщею, між урядами України та Польщі. Ці перемовини теоретично мають привести до того, що сторони домовляться. Ну, тобто міжурядові комунікації, міжурядові консультації, це означає, що уряди зможуть, консультуючись, домовитись. І це класно, це прекрасно, що вони можуть таке зробити. Але який в тому сенс, якщо ані той уряд, ані інший уряд не контролює процеси на кордоні і не контролює тих людей, які заблокували кордон. Чомусь саме український. До речі, дуже важливо, та міна сповільненої дії, той затихший вулкан, я не знаю, як це можна назвати. Ті фермери, які обіцяли протести на литовському кордоні, і туди відправились, там Сувалкський коридор і вся ця небезпечна річ. Поки ми про це не говоримо, може щось статись. Коли ми говоримо про це, то Путін точно не буде робити крок вперед. Ви пригадуєте, є в нього така історія, є в нього така штука, що коли про це говорять, коли від нього чогось очікують, то він цього не робить. То давайте частіше говорити про загрозу гібридну для Польщі і для країн Балтії, бо це важливо насправді. Отже, що відбувається на кордоні? Кордон і далі блокується, але тепер я так розумію, що більше претензій буде у польських протестувальників і до українського уряду теж, бо український уряд сам себе вписав всю цю велику історію. Адже тепер, якщо раніше вони говорили, що польський уряд нічого не робить, то тепер вони будуть говорити, що польський уряд піддався на провокацію українського, що польський уряд, не знаю, підкупили українці, можливо, і тепер вимоги фермерів не виконуються ще й через український уряд. Я думаю, прекрасно, друзі, але це не означає, що цих перемовин і цих міжурядових консультацій не треба було проводити. Треба було проводити і треба було говорити. Звісно, говорити треба було раніше, говорити треба було більше. Польський уряд, польські політики підходять до перемовин з Україною з тієї позиції, що в Україні немає війни. Саме тому вони вирішують питання сільськогосподарські, питання історичні, питання решти і одне тільки питання співпраці військової, спільного виробництва, і то невідомо, як це буде насправді і коли це буде найголовніше. Адже навряд хтось буде відкривати великі заводи на території України без належного захисту від безпілотників, від ракет і так далі. Себто кожен завод треба просто в неймовірну систему захисту Оточувати неймовірною системою захисту. Чи є таке у поляків? Навряд. Чи є таке у нас? Навряд. До чого ми приходимо? Ми приходимо до того, що уряд Дональда Туска і уряд Дениса Шмигаля поговорять між собою. Так, український уряд тут йде з більшою надією. Саме тому поляки і польські представники польської команди переговірної, з якою мені принаймні вдалося поспілкуватись, кажуть, що вони ні на що не розраховували, ні на що не розраховують, і результатом будуть лише декларативні заяви. Український уряд це теж розуміє, що заяви будуть лише декларативними, але їм потрібні ці декларативні заяви, їм потрібно вписати польський уряд в цей процес. І це добре, що він почався. І це головне, що він почався, переговорний процес. Але польські представники польської команди саме тому і не вірять в результативність, бо нічого не може вирішити Варшава. Варшава офіційно нічого не може вирішити. Так, Дональд Туск поїхав піднімати те ж саме питання з фермерами до Брюсселя, до Євросоюзу. Але що відбувається в Брюсселі під час засідання, ну, скажімо, про відповідних міністрів? Відбуваються протести, які блокують центральні квартали, протести тих самих фермерів, які протестують проти того ж самого, що і польські фермери, але за виключенням українського фактору. До слова, польські політики, громадяни Польщі, вони заангажовані більше до російської точки зору, на жаль, бо російської пропаганди тут більше, бо в російської пропаганди більше грошей. А ми намагаємось побороти пропаганду правдою. А це не завжди виходить, бо пропаганда гостріша, пропаганда жахливіша, і тому в неї повірити набагато простіше. Саме тому вона і виграє. Але є все ж таки в офіційних, принаймні, колах є великий шмат людей, які вірять в Україну, вірять в її перемогу. Але проте дуже багато людей поза камеру, поза запис, off records, кажуть, що Україна не права в ситуації на кордоні. Вони не вникають в ситуацію на білоруському кордоні, бо про це ніхто не говорить, або говорить, але мало. І саме це треба виправляти. Деякі польські політики припускають, що саме перебіг товарів і продуктів через білорусько-польський кордон контролюється певними людьми з уряду, а перехід товарів з українського кордону через український кордон не контролюється якимись людьми, дотичними до уряду. І саме тому так і відбувається, що на український кордон нібито, даруйте, забили, а білоруський кордон тихесенько собі продовжує пропускати продукти. Але, скоріш за все, це не так. І дуже важливим і цікавим фактором є те, що зараз в Польщі проходять масові обшуки. Кілька кримінальних справ відкрито проти екс-міністрів, проти екс-політиків і навіть проти голови Національного банку. Можна назвати це зворотньою стороною демократії, але поза тим, дійсно, кримінальні справи відкриваються, обшуки тривають.
Політики громадянської коаліції — це та партія, яка, ну, фактично не виграла на виборах, але отримала більшість, отримали коаліцію, отримали свого прем'єра і велику частку уряду. Вони присутні в кожній цій історії. Вони коментують кожну цю історію, адже Дональд Туск в своїй передвиборчій програмі обіцяв відповідні кримінальні справи. Так само він і обіцяв кримінальну справу проти голови Національного банку Польщі. І звинувачується він в тому, простими словами, це не цитата, я спробую зрозуміти, в чому він звинувачується. Він звинувачується фактично в популізмі. Він звинувачується в заниженні показників, він звинувачується в тому, що в безпечності фактично. І тепер дійшло до того, що на всю цю історію відреагував навіть президент Анджей Дуда. Він каже, що всі кримінальні справи – це добре, якщо по них дійсно є якісь підстави, якщо вони дійсно, ну, скажімо так, винуваті. Це, звісно, доведе суд, а у випадку з головою Національного банку це має бути трибунал вже ближчим часом, і він може позбутися посади насправді, адже він на цій посаді вже два терміни з 16-го року, і він був призначений ПІС. Дуже дивно, так, співпадіння, що одна партія, яка, ну, фактично виграла вибори, а друга партія, яка юридично виграла вибори, партія президента і партія, яка правила в Польщі дуже багато років, десятиріччя правила в Польщі. І тепер тих, хто дотичний до цієї партії, фактично усувають з політичного простору. Я не кажу, що усувають безпідставно, хай це вирішує суд, але це точно не наша справа. Наша справа побачити, що Польща насправді спробує, пробує принаймні жити за якимись демократичними правилами. Але ці правила геть нехтуються людьми, які стоять на кордоні. Адже якщо ти не контролюєш кордон своєї держави, якщо ти ставиш під загрозу кордон своєї держави, то яке відношення ти маєш в принципі до своєї держави? Ти ставиш під загрозу її кордон. Чому такі справи, друзі, фермери далі будуть протестувати, вони далі будуть намагатися щось зробити, бо їх головна мета, точніше не їх, прості фермери дійсно вірять в те, що вони, в те, для чого вони там стоять. І це правда, я спілкувався з ними, і більшість з них, вони вірять, правда, в ті речі, які декларують. Але ті, хто керують цими протестами, ті, хто їх організовують, ті, хто їх захищають, в них головна мета не досягнення тих вимог, які вони ставлять. В них мета – готовність до дестабілізації. Навіть не сама дестабілізація, а готовність до неї. Себто в потрібний момент почнуться якісь рухи на литовському кордоні. В потрібний момент вони заблокують взагалі проїзд через український кордон. І все це буде у потрібний момент. Ми вже говорили з вами про те, хто керує цими протестами і хто насправді за ними стоїть. Я раджу вам передивитися відео. Це можна зробити на моєму каналі, можна зробити на каналі 24-го. Варто підписатися на всі ці канали, варто поставити лайк цьому відео, щоб його побачило більше людей. Прокоментувати його можна, можливо, я щось забув, наштовхнути мене на думку, або, можливо, я вас на якусь думку наштовхнув. Пишіть це обов'язково і бережіть себе, будь ласка.